Дотримуйся місяця нових колосків і справляй Пасху Господу своєму Богові, бо в місяці нових колосків уночі ти вийшов з Єгипту, і принось у жертву Господу своєму Богові Пасху, дрібну чи велику худобу, на місці, яке Господь, твій Бог, обере, щоб там прикликалося Його ім'я. Не будеш їсти з нею квашеного хліба, 7 днів їстимеш з нею опрісноки, хліб бідування, бо ви вийшли з Єгипту в поспіху, щоби ви пам'ятали день свого виходу з єгипетської землі всі дні свого життя. 7 днів хай в усьому твоєму краї в тебе не буде видно квашеного хліба, і хай ніщо з м'яса, яке ти принесеш у жертву ввечері першого дня, не залишається через ніч до ранку. Не можна приносити в жертву Пасху в будь-якому з твоїх міст, які Господь, твій Бог, дає тобі. Принось у жертву Пасху лише на тому місці, яке обере Господь, твій Бог, щоб там прикликалося Його ім'я ввечері, при заході сонця, в час, коли ти вийшов з Єгипту. Звариш чи спечеш, та з'їси її на місці, яке обере Господь, твій Бог, а вранці повернеш назад і підеш до свого дому. 6 днів їстимеш опрісноки, а сьомого дня буде віддання, свято для Господа, твого Бога. Не чинитимеш цього дня жодного діла, крім того, що має чинитися для життя. Відтак відрахуєш собі 7 повних тижнів. Коли почнеш жати жниво, почнеш відраховувати 7 тижнів. І справиш свято тижнів для Господа, свого Бога, наскільки буде спроможна твоя рука, в міру того, що Він дасть тобі, як Господь, твій Бог, поблагословив тебе. І веселитимешся перед Господом, своїм Богом, ти, твій син і твоя дочка, твій раб і твоя рабиня, левіт, який проживатиме у твоїх містах, і захожий, сирота та вдова, яка проживатиме серед тебе, на місці, яке Господь, твій Бог, обере, щоб там прикликалося Його ім'я. Пам'ятай, що ти був рабом у єгипетській землі. Дотримуйся цих заповідей і виконуй їх. Коли збереш урожай зі свого току та зі своєї виноградної давильні, справиш собі на 7 днів свято наметів і веселитимешся на своєму святі, ти, твій син і твоя дочка, твій раб і твоя рабиня, левіт і захожий, сирота і вдова, яка проживатиме у твоїх містах. 7 днів святкуватимеш для Господа, свого Бога, на місці, яке обере Господь, твій Бог.
Тож якщо Господь, твій Бог, поблагословить тебе в усьому твоєму врожаї та в кожному ділі твоїх рук, то ти будеш веселий. Нехай кожний твій мужчина з'являється перед Господом, своїм Богом, на місці, яке обере Господь, тричі на рік, на свято опрісноків, на свято тижнів і на свято шатер. Не з'являйся перед Господом, своїм Богом, з порожніми руками. Нехай кожний принесе по спроможності своїх рук, відповідно до благословення Господа, твого Бога, яке Він дав тобі. У всіх своїх містах, які Господь, твій Бог, дає тобі, настанови собі суддів та писарів по племенах, і нехай вони судять народ справедливим судом. Хай не викривляють суду, не зважають на особу і не приймають дарів. Адже дари засліплюють очі мудрим і відбирають слова справедливим. Щиро поривайся до справедливості, щоб ви жили й, увійшовши, заволоділи землею, яку Господь, твій Бог, дає тобі. Не насаджуй собі священного гаю, жодного дерева, біля жертовника Господа, свого Бога, який собі поставиш. Не став собі стовпа, що Господь, твій Бог, ненавидить.